Дякую. Шановні слухачі, шановні телеглядачі, за 2 години в Верховній Раді розглядатимуться без перевищення історичні законопроекти для української енергетичної галузі. Бо якщо ми кажемо про диверсифікацію постачання енергоносіїв, в кого ми маємо купувати газ, електроенергію і так далі. Якщо ми кажемо про збільшення власного видобутку нафти і газу, то було би просто економічним злочином не робити реальних кроків для того, щоб зменшувати енергоспоживання, щоб забезпечувати можливості зменшення тарифів. От, власне, цим ми і займаємося. Спільно з Олександром Георгійовичем Домбровським, з Олегом Валерійовичем Ляшком і з багатьма членами, депутатами з інших фракцій коаліції ми подали законопроект про масштабну енергомодернізацію, яка стосується безпосередньо бюджетного сектора економіки. Що дозволять зробити ці законопроекти? Вони дозволять створити захищений механізм залучення приватних інвестицій для того, щоб проводити енергомодернізацію, утеплення дитячих садочків, шкіл, лікарень і так далі. Причому без жодної копійки бюджетних капіталовкладень. Ідея цих законопроектів полягає в тому, що приходить інвестор, власним коштом міняє котли, міняє вікна, утеплює стіни, і потім протягом 5-7 років він отримує частку тієї економії, яку він створив. Якщо немає економії, інвестор не отримує нічого. І після того, як контракт закінчується, цей інвестор отримує повністю, передає повністю все обладнання на баланс бюджетній установі. Таким чином, держава виграє вдвічі. Це є унікальний проєкт, бо він не потребує жодної копійки бюджетного фінансування. Більш того, Європейський банк реконструкції і розвитку вже заявив про свою готовність після прийняття цих законопроєктів надати перший транш 1,5 мільярди гривень для того, щоб зробити енергомодернізацію сотень і сотень українських дитячих садків, шкіл, лікарень і так далі. Я хочу наголосити, що ми маємо економити енергоносії не за рахунок того, що не догрівати оселі, дитячі садочки і так далі, не за рахунок того, що зупиняти діючі виробництва, заводи, а за рахунок того, що впроваджувати енергоефективні технології, обладнання, мати суттєву економію і на основі цього знижувати, в тому числі, тарифи для населення. І я хочу передати слово одному з ключових авторів цього законопроекту, першому заступнику голови комітету з паливно-енергетичного комплексу пану Олександру Домбровському.
Дякую пану Віктору. Шановні друзі, шановні колеги, я спробую дещо з іншої сторони подивитися на проблематику прийняття законопроектів 1313, 1509. І хочу сказати, що у нас іде не тільки війна на Сході, а у нас іде дуже серйозна стратегічна енергетична війна.
Якщо брати якусь аналогію, то зараз ми маємо після зими, от розпочалася весна, закінчився опалювальний сезон, і на енергетичному фронті ми маємо якесь затишшя і якесь тимчасове перемир'я. З точки зору безпеки країни, як ми повинні його використати? Ми повинні зробити перегрупування наших енергетичних сил, ми повинні підготувати нашу важку середню енергетичну зброю, підготувати, закачати газ, наші газові сховища, заготувати вугілля для того, щоб працювали теплові електричні станції. Але саме головне, ми повинні підготувати потужну законодавчу базу, нормативну базу для того, щоб енергетична галузь модернізовувалась, для того, щоб вона розвивалася. Із всіх проблем, які є сьогодні, які дуже актуальні, дуже важливі, з точки зору реформування енергетики України, я, як людина, яка професійно цим займається, на перше місце ставлю одну стратегічну задачу – енергоефективність. Це той ресурс, який у нас є, яким ми не вміємо, на жаль, користуватися і який ми повинні запустити в економіку нашої країни. І 1313, і 1509 – це саме ті перші законопроекти, які повинні дати можливість дуже фундаментальної, швидкої, динамічної зміни енергетичного сектору країни, який дає можливість економити бюджетні кошти, а не витрачати бюджетні кошти. Для журналістів я хочу сказати, в чому головна ключова дискусія по 1509 по проблемі бюджету. Ми не хочемо тратити жодної копійки бюджетних коштів. Ми хочемо на вирішення бюджетних проблем, а це приблизно біля 100 тисяч об'єктів, і загальна сума інвестицій або витрат для того, щоб їх утеплити, для того, щоб їх термомодернізувати, перевищує 200 мільярдів гривень, яких немає в бюджеті. І якщо нам хтось каже, давайте гроші пошукаємо і десь зробимо одну, дві чи три школу, то я завжди кажу так, якщо ми можемо знайти якісь бюджетні кошти, так давайте піднімемо пенсії пенсіонерам, давайте витратимо вчителям на підвищення заробітної плати, а там, де ми можемо вирішити державні проблеми за рахунок залучення інвесторів інвестицій і для модернізації енергетичного сектору з точки зору енергоефективності, це потрібно робити. Я скажу більше того, що сьогодні напрацьовується командою народних депутатів, урядом, Держенергоефективністю цілий перелік системних, складних і правильних рішень, які б дали можливість, як локомотиву потягнути всю цю програму далі, швидше, залучаючи додаткові кошти. І на завершення я хочу сказати, що сьогодні визначний день в парламенті ще тому, що, я сподіваюся, буде проголосований ще один закон про ринок газу в Україні, який є Кардинальним, стратегічним і важливим для модернізації енергетичної галузі України. Тому що нам потрібний прозорий ринок, нам потрібний конкурентний ринок, і нам потрібно сьогодні вирішити проблематику інтеграції інфраструктури української енергетичної системи з європейською енергетичною системою. І без сумніву законопроект про ринок природнього газу в Україні буде цьому слугувати. Крім того, я також хочу сьогодні сказати, що я був депутатом, народним депутатом України сьомого скликання. У нас працювала міжфракційна депутатська група за енергетичну незалежність України. І сьогодні також група народних депутатів працює над тим, щоб у нашому парламенті українському була створена міжфракційна депутатська група за енергетичну незалежність України, яка б захищала, в доброму сенсі лобіювала інтереси енергетичної безпеки, енергетичної незалежності нашої країни. Дякую.
Дякую, Олександру Георгійовичу. Підбиваючи підсумки, я хотів би наголосити на тих ефектах, які принесуть країни кожному з нас з вами законопроекти 1313, 1409. Це можливість, реальна можливість модернізувати 98 тисяч шкіл, дитячих садочків, лікарень без жодної копійки бюджетних капіталовкладень. Це створення інвестиційного ринку в Україні понад 200 мільярдів гривень, залучення понад 200 мільярдів гривень інвестицій в країну в той час, коли це зробити майже неможливо. І в жодну іншу галузь інвестори сьогодні йти не готові. А сюди не тільки готові йти, а вже є флагманські проекти від Європейського банку реконструкції і розвитку. Це є зниження енергоспоживання в кожній конкретній бюджетній установі 20, 30 або навіть 40%. А що це таке? Це зменшення витрат на комунальні платежі, а це зменшення наших з вами витрат, бо кожна бюджетна установа фактично платить за те тепло, за ту електроенергію і так далі з наших з вами кишень. Тому це зниження тарифів, це зниження витрат державного і комунального бюджету, підкреслюю, без жодної копійки бюджетних капіталовкладень, виключно за рахунок економії. Окрім того, хотів би наголосити на промисловому аспекті цих законів, оскільки виникне суттєвий попит на виробниче обладнання, на обладнання, яке генерує тепло, електроенергію і так далі, яке <clears throat> є енергоефективним. Це обладнання, воно має і повинно вироблятися в Україні. Тому ці законопроекти, вони поступово дадуть поштовх також українській промисловості, машинобудуванню. А це створення десятків тисяч нових робочих місць в Україні. Таким чином, ми одночасно реально робимо крок щодо позбавлення енергетичної залежності від Росії. Ми створюємо робочі місця і ми робимо українську економіку міцнішою. І ми робимо реальний крок для того, щоб знизити ті тарифи шалені, які вони На жаль, на сьогодні маємо. Тому ці закони потрібно прийняти. Я закликаю всіх колег народних депутатів підтримати їх і показати, що ми є справді економічні патріоти. А журналістів і громадськість я прошу дуже уважно відслідкувати, хто з народних депутатів не буде голосувати або буде голосувати проти, і робіть свої висновки, бо ці закони вигідні народу України, вони вигідні підприємцям, промисловцям України, кожному з нас з вами, вони вигідні бюджету, вони не вигідні тільки сировинним олігархам, які хочуть добувати газ, нафту і продавати їх по високим тарифам, не думаючи про те, що ми маємо зменшувати споживання. І вони вигідні тим, хто хоче качати російський газ по трубі, щоб на тому заробляти, а український народ зубожів. Тому, будь ласка, уважно слідкуйте, робіть громадський тиск і робіть висновки. А ми впевнені, що ці законопроекти сьогодні будуть прийняті Верховною Радою і дозволять нам з вами жити краще.